Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на математиці. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати приклади та задачі, а також робити це. Давайте розглянемо перший приклад. Дітки, на яку дію цей приклад? На віднімання, бо ми бачимо тут знак мінус, що означає відняти. Давайте прочитаємо його. сім мінус один дорівнює. Скільки ж буде сім мінус один? Давайте викладемо з вами сім геометричних фігур, наприклад, квадратиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один квадратик забираємо. Скільки квадратиків залишилося? шість. Отже, сім мінус один дорівнює шість. Наступний приклад. Читаємо його. шість плюс два дорівнює. Скільки ж дорівнює, якщо до шести додати два? Давайте викладемо геометричними фігурами. шість кружечків рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Та до них я додала два квадратики. один, два. Скільки ж стало всього фігур? Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, до шести додати два дорівнює вісім. На яку дію наступний приклад? На дію додавання. Чому ви так думаєте? Бо в нас стоїть знак плюс. Давайте прочитаємо приклад. п'ять плюс три дорівнює. Знову звертаємося за допомогою до геометричних фігур.
До п'яти трикутничків я додала, приєднала три квадратики. Давайте порахуємо, скільки вийшло в нас геометричних фігур. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож, п'ять додати три дорівнює скільки, дітки? Вісім. Ось такий математичний вираз у нас вийшов. Останній приклад на віднімання. Що цікавого в цьому прикладі? Подивіться уважно. Давайте його прочитаємо. три мінус три дорівнює. То ви зрозуміли, що тут незвичайно? Ми від числа три віднімаємо його ж таке саме число. Що ж у нас вийде в цьому випадку? Я виклала три кружечки. Тепер мені треба забрати ці ж три кружечки. Я їх забрала. Що залишилося, дітки? А нічого не залишилося. В математиці, пам'ятаєте, як це позначається? Ноликом, так? Тобто від трьох відняти три дорівнює нуль. Зараз пропоную вам розглянути математичну схему до цього прикладу. сім мінус один дорівнює шість. На схемі це виглядає ось так. Було сім предметів. Від семи забрали один, стало шість. Тепер давайте спробуємо до інших прикладів дібрати такі ж схеми. Перший приклад. шість плюс два дорівнює вісім. У мене є декілька схем. Перша, друга, третя. Як ви гадаєте, яка схема підходить до цього прикладу?
Третя схема. Чому? Тому що приклад у нас був, нагадаємо, так? шість плюс два дорівнює вісім. Отже, всі знаки відповідають ось на цій схемі. Було шість, до шести додали два. Стрілочками ми показуємо, що ми поєднали ці два числа, і в нас вийшло вісім. Отже, до цього прикладу нам підходить саме ця схема. Наступний приклад. п'ять плюс три дорівнює вісім. Залишилося дві схеми. Давайте їх розглянемо. Перша така і друга. Яка схема підходить? Звичайно, перша схема, так? Знову ж таки, в нас перше число було п'ять, до нього додали три. Коли їх додали між собою, об'єднали, отримали вісім. До п'яти додали три, отримали вісім. Сюди підходить саме ця схема. Так. І останній приклад на віднімання три мінус три дорівнює нуль. Відповідно, в нас залишилася ще одна схема. Давайте її розглянемо. Було три. Від трьох забрали три. Залишився нуль. Саме так схеми нам можуть допомагати розв'язувати приклади та задачі. Саме зараз я пропоную вам розв'язати задачу про каченят. На ставку плавало чотири каченяти. Потім, що відбулося? Двоє каченят пішли. Як ви гадаєте, що нам треба знайти в цій задачі? Адже задача має умову, питання та розв'язок. Нам треба дізнатися, скільки ж каченят залишилося на ставку. У мене під е, картинками з умовою задачі намальовані кружечки. Що це за кружечки, як ви гадаєте? В даному випадку чотири кружечки означають, скільки каченят було на ставку. Чотири каченяти. Під другою, під другим малюнком ми бачимо із чотирьох кружечків два кружечки закреслені. Чому? Тому що двоє каченят пішли.
Скільки ж каченят залишилося? Двоє залишилося, так ми бачимо і по кружечках також. Залишилося двоє каченят. Я пропоную вам розглянути дві схеми і зрозуміти, яка із цих двох схем правильна до цієї задачі. Давайте роздивимося першу. Було четверо каченят, двоє каченят пішло. Я так розумію, що двоє каченят залишилося. Друга схема. Було четверо каченят. Двоє каченят пішло. Скільки каченят залишилося? Як ви думаєте, яка схема підходить до задачі? Друга схема. Чому? Тому що у будь-якій задачі обов'язково є умова та питання, що нам треба знайти. На першій схемі у нас все вже відомо. Питання тут немає. Ми знаємо, скільки було, скільки пішло, скільки залишилося. Отже, ця схема нам не підходить. А на другій схемі в нас є умова, скільки було, скільки пішло, та питання до задачі, скільки ж залишилося. Давайте ж складемо розв'язок цієї задачі. Отож, було скільки каченят? Чотири. Викладаємо цифру чотири. Пішло скільки каченят? Двоє. Це дія яка, дітки? Відняти два. Скільки ж каченят залишилося? Скільки буде чотири відняти два? Дорівнює два каченяти. Ось такий розв'язок до задачі. Тож, яка відповідь? Залишилося на ставку двоє каченят. Дітки, чим ми сьогодні займалися на занятті? Розв'язували приклади та задачу. Що нове ви сьогодні дізналися? Ми познайомилися з вами зі схемами, які нам можуть допомагати у розв'язку математичних прикладів та задач, із якими ми далі будемо працювати. Я дякую вам, що були сьогодні зі мною. Заняття закінчено. До зустрічі!